Всім привіт! Roman Tarabiy, той, кому декотрі пишуть у приватні повідомлення і в соцмережах «Включи світло», або чому у нас зараз вимкнули світло. А насправді я займаю посаду заступник голови Мукачівської районної ради і питаннями електроенергетиками, графіками і всім іншими почав займатися абсолютно випадково. Чому я в цьому розбираюся? Тому що займаюся цим уже із 2022 року, коли зрозумів, що у населення є провал в інформації, чому вимикають електроенергію, хто справжній ворог і чому так сталося. Ми разом з депутатами районної ради створили певну комісію, яка і почала працювати над цим питанням. Ми залучали до роботи і викликали на роз'яснення працівників РЕМу, РЕСу, так як кажуть в народі. Після того всі ці роки я досліджував цю інформацію в великих джерелах, спілкувався із народними депутатами із відповідного профільного комітету і таким чином набрав достатньо інформації для того, щоб могти нею з вами ділитися. Тому що Росія побомбила енергетику. Це основна причина. Все інше, а чому це, а якби так, якби інакше, ці всі інші фактори можуть тільки трошки покращити чи трошки погіршити ситуацію, але причина одна. Росія, ворог, побомбили нашу енергетичну систему. Це абсолютно дурниця. Поки в Україні дефіцит, Україна електроенергію не продає. Це можливо, коли, наприклад, влітку виробляють багато сонячні панелі, електростанції працюють на повну потужність, споживання нема, і в Україні є надлишок. Да, в той час Україна дозволяє собі продавати електроенергію, повністю перед цим забезпечуючи себе і своє населення, і відповідно заробляти кошти, які спрямовувати на Збройні Сили України, щоб ефективніше бити ворога. А наратив ворога, що Україна продає електроенергію під час дефіциту, дуже легко провірити на міжнародній платформі. Україна є учасником міжнародного договору платформи ENTSO-E, згідно якої всі дані про приток електроенергії у країнах-учасницях Європи, вони знаходяться у вільному вимірі, у вільному просторі і є вільно можна знайти їх в інтернеті. Заходячи на цей сайт, ми можемо подивитися в кожну годину, скільки з України вийшло електроенергії по-простому, скільки в неї зайшло. Енергетична система Європи побудована так, що електроенергія вільно проходить через країни і може йти дуже часто транзитом через Україну. Дуже любима моя така фраза: от вийдіть в поле і подивіться, як гудять провода. Ну, ви ж не можете зрозуміти, в яку сторону вони гудять. Як ви на слух відрізняєте, чи вони гудять у сторону Угорщини, чи з Угорщини. Насправді все це дуже легко перевіряти у відкритих джерелах на платформі ENTSO-E, що я роблю практично щодня. Наразі хотів би всіх попросити мислити критично, споживати інформацію свідомо, довіряти тільки перевіреним справжнім джерелам, єднатися. Ми обов'язково переможемо ворогу. Слава Україні!